Доброго дня, діти! Погляньте, яке гарне сонечко. Воно запрошує нас у гості погратися з ним. Але воно так високо і до нього не дістати. Давайте ми побудуємо для нього вежу. А будувати ми будемо вежу з кубиків. Давайте спочатку їх розглянемо. Цей кубик червоного кольору, цей жовтого, як сонечко. А цей кубик синього кольору, як небо. Чи всі вони однакові? Ну, звісно ж, ні. Червоний кубик великий, жовтий менший, а синій кубик найменший. Тож давайте будемо будувати вежу із кубиків. Спочатку покладемо найбільший кубик. Зверху на нього жовтий менший. А на жовтий покладемо найменший синій. А зверху покладемо дах. Ось ми й збудували вежу для сонечка. Внизу ми поклали найбільший кубик, а вгорі найменший, тому наша вежа вийшла стійка. А тепер сонечко хоче погратися з вами у гру «Сонечко та дощик». Коли на небі сонечко, ми плещемо в долоньки. А коли дощик, закриваємо долоньками оченята. Ну що, приготувалися? Почали. Сонечко. Сонечко світить. Дітки плещуть в долоньки. Плесь, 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 плесь. Дощик. Заховали швиденько оченята. Молодці, дітки, сонечко з вами гралося, але настав час прощатися. Тож до побачення!